Напередодні свята усіх закоханих у Кременчуцькому парку Кагамлицький відбувся біговий захід для усіх охочих.
Сьогодні громадська організація «KremenStyle» разом з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводить чудовий захід. Це парний забіг на дистанцію вісімсот метрів. Дві пари стартують одночасно з одного старту і біжать назустріч один одному.
З дві тисячі вісімнадцятого року ми маємо таку традицію до Дня всіх закоханих проводити забіг для в основному дітей, а також їх батьків. Дещо екстремальні умови зимові, сніг лежить, але це нас не лякає. Головне, що ми збираємось і показуємо, що ми сильні, що ми підтримуємо друг друга.
Забіг парний, а отже кожен учасник мав свою половинку. Усі пари мали власні номерки, які допомагали суддям визначити, хто із ким має бігти. Погода під час заходу була по-справжньому зимовою. Однак це нітрохи не засмутило учасників. Хлопці та дівчата переживали масу емоцій до, під час та після забігу.
Ми прийшли на парний забіг з моїм сусідом, бо він мій найкращий друг і найкраще бігає серед всіх моїх друзів. Я думаю, що ми побідимо.
Я теж надіюся, що ми виграємо цей забіг.
Мне было страшно, потому я ночью не мог уснуть, а потом э, вспомнил то, что, то, что мне не страшно. Да. Я думаю, що забіг буде веселий, дуже веселий.
Було круто, біжав зі всіх сил. сил. Дуже круто було. Слава Україні!
Спільні заняття спортом – це чудова нагода для батьків зблизитись зі своїми дітьми.
Велика подяка і пошана організаторам цієї спортивного празднику, так як, ну, це об'єднує. Це зараз потрібно в нашій країні, коли йде війна. І мені, як батько, теж дуже приємно, я отримую масу задоволень підтримувати свою дитину, ну і сам займатися спортом.
Батьки учасників вдячні організаторам заходу. Також вони наголошують, що варто постійно заохочувати дітей до активностей та розвивати в них любов до спорту.
Дуже приємно, що такі змагання вони влаштовуються в нашому місті. Хотілося б, щоб цих змагань було побільше на кожному районі, щоб це пропагандувало дітей до здорового образу життя, щоб діти менше сиділи в телефонах, а більше бігали, мандрували, розвивали туризм.
Без сумніву, займатися спортом корисно, особливо для нашого фізичного здоров'я. А от кохати і бути коханими – це найважливіше, що може бути для нашого психічного здоров'я. Не забудьте в цей теплий і ніжний день усіх закоханих привітати своїх найрідніших. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.